Державний прапор України, наш синьо-жовтий стяг став символом свободи в усьому світі. Засвітили синьо-жовтими кольорами усі будівлі, засвітилися і замайорів наш прапор у усіх країнах світу, на всіх заходах, які відбуваються і відбувалися раніше. Прапор – це символ свободи, символ незалежності.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор, високо несім, хай він уславлений, квітне усім.
Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють, з жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Вже стільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали.
Тож встаньмо, браття, в цю урочисту мить підняти прапор вільної держави.
Степів таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий.
Гей, недругам усім наперекір підняти прапор вільної держави.
Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали.
Але він знов, як день новий, розцвів, підняти прапор вільної держави.
Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави.
Хай буде з нами правда і Господь, підняти прапор вільної держави.
Під час підняття державного прапора України стояти струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу Й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.